Цікаві мініатюри від студії Калідор. Артур Кларк. Реактивна машина часу. Макс був одним із тих молодих вродливих красенів, які годуються із рук старіючих дів. В даному випадку його обраницею була Бель-Ейр, кінозірка сорокових років. Вона втратила через Макса голову, але мала при собі великі мільйони. Отож Макс пообіцяв їй вічну молодість за передоплатою. Він пояснив Бель, що при перетині лінії зміни дат втрачається день. Отож, дуже скоро, завдяки її грошам, Бель, Макс та екіпаж літака година за годиною почали описувати тісні кола над північним полюсом, аж доки у їхнього Леарджет не скінчилося пальне. Коли літак нарешті знайшли, всі у ньому виявилися живими та неушкодженими. Всі. Одна вродлива молода жінка і п'ятеро немовлят. Артур Чарльз Кларк. Реактивна машина часу.